Вітаю усіх глядачів, хто дивиться наш канал. Сьогодні в нашій студії котельні ми продовжуємо тестувати машину 52 тисячі БТУ з теплообмінником вкороченого типу, розрахованим приблизно на цю потужність. Формат сьогоднішнього відео: спочатку дам вихідні дані, тоді наприкінці відео зроблю свої висновки, і кожен із вас зробить свої висновки, щоб я нікому не нав'язував свою точку зору, але ви можете скористуватися цими даними для розрахунку та прикладу своїх теплообмінників, своїх машин, та обов'язково протягом часу коментуйте, будемо проводити бесіди письмові. Може, випущу ще відео додаткове якесь на цю тему, ну, щоб краще було. І це відео, мабуть, буде відповідь групі клієнтів, які мені вже ставили запитання та замовляли мені теплообмінники та теплові насоси. Я вирішив об'єднати в цьому відео і відповіді, і, ну, приклади, від яких можна відштовхуватися. Почну з вихідних даних теплообмінника. Цей теплообмінник, на відміну від тих, що ми робили раніше, не має окремої зони конденсації після колектору. Погруповані три секції паралельно по 17,3 метри. Загальна площа вже у розгортанні та перемноженні на довжину складає 1,26 метра квадратних. Це, ну, багато людей скажуть, що це замала площа, але враховуючи рух води в системі, у промислових машинах цієї площі вистачає. Ми в нашому випадку застосовуємо побутовий насос циркуляційний Віло 25 на 7. По паспорту він може дати розход води не менше, ніж 3000 літрів на годину. Але, ну, враховуючи опір системи, не можу вам відповісти, в якій точці в нас він використовується. Через лічильник у нас спроможний пропустити через себе не більше, ніж 0,8-0,9 метрів кубічних на годину.
Для більш точних замірів бажано мати лічильник, спроможний пропускати через себе 1,5, 2,5 хоча б метри кубічні на годину. І більш стабільні параметри зовнішнього блоку, бо у нас були завади завдяки коливанням пульсації, не пульсація, а коливанням системи, ще не налаштоване ЕРВ правильно, і я підбирав моменти, коли воно виходило вже на стабілізований режим, і від цього відштовхувався.
Під час регулювання кількості заправки хладагенту забагато я його зібрав у балон, і бачите, смотрове скло піниться. У системі зараз не більше кілограма R290. Буду регулювати, буду додавати, далі розкажу.
При переході на R290 заводська заправка R22 цієї машини складала 3 кг 100 грам. По-перше, я 55% десь у порівнянні до заправки заводської R22 заправив, і це було десь близько 1,7 кг R290. Це виявилося забагато, бо у мене неконтрольовано почав зростати тиск при наближенні температури десь до 55 градусів на виході. І я побачив, що і зростає струм. Тоді вирішив я зібрати 300 грам хладагенту. Мабуть, десь 400 я зібрав і 100 додав знову в систему. І таким чином я побачив, що у мене воно задовільняє по всім параметрам заправки та відсутні пухирьки у смотровому склі. Тому і я не з першого разу були помилки при оцінюванні роботи цього теплообміннику.
Зараз будемо міряти перепад тиску на теплообміннику за допомогою двох манометрів, які під'єднані один до сервісного порта, а другий ми впаяли. Ось він тут у мене під'єднаний, а капіляр від нього йде ось. Ось уважно, якщо подивитися, він ниряє туди, піде тут під термоізоляцію і іде, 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 і він, якщо видно, пішов до вузла, де у мене під'єднане смотрове скло до порта рідинної лінії. От.
На вході в теплообмінник наш конденсатор зараз 18 бар і на виході
Теж 18. Не видно ніякої втрати тиску. Якщо придивитися, десь півбара втрата тиску, але і тут у нас же ж може бути неточність на манометрах. Приблизно не бачимо ніякої втрати. Опір він майже ніякий не завдає компресору. Довжина магістралі 4 метри, плюс теплообмінник. Оце і все навантаження на компресор.
Компресор трохи теплий, вільно торкаюся рукою і зверху, і знизу. Температура нагнітання 84 градуси.
При спробі заміряти перепад тиску на теплообміннику майже не побачив я там ніякого суттєвого перепаду. Десь півбара побачив, але це можливо ще неточність на цих стрілочних манометрах, тому він не задає суттєвого впливу на роботу компресору і можна навантажувати більш довгою магістралью.
Ось такими параметрами ми підходимо до завершення нашого налаштування. Смотрове скло інколи піниться тільки при перехідних процесах ЄРВ, а так стабільне. 4,1 кипіння, 21,5, 22 бари тиск нагнітання, 58 градусів температура переохолодженої рідини. 53 на виході, 46 на вході в теплообмінник. На відміну від термометра, на лічильнику 55 подача, 49 зворотня вода, 7,25 дельта, 812 літрів на годину розход води, малий для цього теплообмінника. Смотрове скло стабільне, кипіння трохи зростає, АРВ виходить на режим і трохи привідчиняється.
І так, завершимо ми наші тести замірами температури. 48 обратка, 55 на виході з теплообмінника, 54 це у нас переохолоджена рідина.
РВ відчинене на 175 кроків. Ну, тепер зовсім інша картина.
При спробі нагріти воду в системі опалення до 55 градусів, праворуч перед вами бак ємністю 750 літрів та 35 літрів складає ємність самого теплообмінника. Я зіштовхнувся з таким моментом, що верхня частина баку має температуру близьку до 55 градусів. На виході з теплообмінника при цьому вже температура 60 градусів, а зворотня вода має температуру 50-52 градуси. І дуже складно передати і, що зверху, що знизу, щоб температура дорівнювала на таку ємність майже неможливо. При цьому у нас вже коли температура надходила до температури завданої, я примусово налаштовував 60 градусів на виході. В мене в системі вже тиск зростав до 20 бар, а це дорівнювало 60 градусів температурі конденсації. Тоді покроково він зростав, 21 бар – це 62 градуси, 22 бара – це 64 градуси температури конденсації, ну і 23 бара – це 66 градусів. І от у мене такий ланцюжок відбувався. 66 градусів температура конденсації, десь близько 57 градусів у мене була температура переохолодженої рідини. Ну і температура на виході десь складала 55 градусів приблизно. І вона залежала від положення ЕРВ в даному випадку. Ну і що я хочу цим сказати, що якщо є бажання нагріти в системі опалення, або, я б навіть сказав, особливо у ємності, бо в системі опалення зворотня вода може надходити більш холодною, а у системі опалення, у ємності вода повинна бути одної температури, то з теплового насосу, щоб досягти 55 градусів бочки, повинна виходити вода більша, ніж яку ми хочемо мати в ємності.
А от наскільки більше, це вже залежить від швидкості руху води, це напряму залежить від спроможності насоса та площі теплообміннику. В нашому випадку я можу зробити свій висновок. Цей теплообмінник, він нормально працює при зовнішній температурі використання його до плюс 10, плюс 12 градусів. І в воді у системі 42-45 градусів. Тоді він в межах норм експлуатаційних по компресору, не зростає тиск, і ми можемо розраховувати на якийсь COP. Коли ми його використовуємо для нагріву води, його не вистачає, це я скажу відверто. Але це не кінцевий висновок. Цей теплообмінник, можна збільшити його площу подібний, але ми знову повертаємося до великого розміру самої ємності, бо в домашніх умовах неможливо зробити його компактним і щоб він відповідав усім характеристикам бажаним у порівнянні з розміром пластинчастого теплообмінника. Цей теплообмінник має розмір 750 на діаметр колби 240 мм з утепленням 250. Діаметр фланців 300 мм. Якщо ми збільшимо його площу, він буде висотою десь дорівнювати метру. І, як ми раніше робили, цієї висоти вистачає, щоб вкласти туди 1,5 метри квадратних у розгортанні площі труби мідної. Тому, якщо у кого котельня дозволяє такий теплообмінник встановити, це не є обмеженням. А намагаємося зробити компактні, тому що хочеться досягти все ж таки більш компактних розмірів.
Ну і перед завершенням цього відео покажу, наскільки спроможна машина при розході води 800 літрів на годину. 57 на виході маємо, 43 на вході, дельта 14. Температура швидко зростає, бо розход малий. От, бачите, 812 літрів на годину. 13,2 спочатку і вже в кінці циклу ми побачимо, що десь 13,5-13,6 він може зробити при такому розході.
Як і завжди, наприкінці відео хочу подякувати усім глядачам, хто витримав та додивився це відео до кінця і буде про що поспілкуватися. Дуже вдячний тим глядачам, які поширюють цю інформацію та приймають участь у розвитку цієї теми. Ну, на цьому все, мабуть. До побачення. Чекаю.